Всім доброго вечора. Завдання виконую по нашому марафону. Записую коротке відеозвернення. Приймаю участь в марафону бажань новорічному. Як спікер та учасник, мені дуже подобається наше поле. Дійсно, наші бажання, цілі будуть здійснюватися так, як кожен закладає сюди енергію свою, так, і я відчуваю дівчаток, які є дуже класні, класні відчуття. Я проводжу терапії за допомогою регресивного гіпнозу та енергопрактики. Дуже різні, дуже цікаві, з завданнями, там в кожного своя ціль, бажання, мета і так далі. Бажаю здійснення всіх бажань для кожної учасниці марафону, щоб здійснювалися всі наші мрії. І хочу сказати дякую також кожній учасниці за участь, за те, що ми разом, ми разом сила. І Новий рік принесе дуже-дуже багато цікавого для кожного з нас, принесе те, що кожен очікує. Дякую всім.